І. І, і. Ти дивись, всередині є істина, всередині є твій медитативний стан, і ти відшукай себе в ньому, ман. Маску скидай, маску одягай, маску купляй, маску викидай на лиці, щоб не заразитися вірусом, який смертельно небезпечний. Воду жилися, люди дальше пруть проти неба, проти самого себе. Ми як мухи дохнем і не каємося. Інтернет навчив, що страх зайве відчуття, тому ми не боїмося нічого, і в тому вся біда. Да, да, правда одна для всіх, но в кожного правда своя, так що не треба судити мене. Ти зробив погане мені, а я тобі зроблю в два рази гірше. І тому ми зведем кінці начальникам правди від мене не почути. Око за око, зуб за зуб, поганого я тобі нічого не зробив, тому мир, а всім бідним хліба і безхатькам тепла і приюта. Ти дивися, всередині є істина, всередині є твій медитативний стан, і ти відшукай себе в ньому, ман. І...